Якщо ви думали, що на цьому каналі я робитиму відео тільки про книжки, по-перше, ви не читали опис, ай-яй-яй. А по-друге, ви помилилися, тому що я загалом хотіла розповідати про все, чим мені подобається займатися, чим я цікавлюся, і сюди входить bullet journaling. Бачите, тут теж позолочені сторінки. А якщо ви вперше почули це словосполучення, то коротко, bullet journaling – це така система планування власного життя, яка базується на пунктах, тобто bullet points з англійської. Основна ідея засновника цього напрямку була в тому, щоб створити зручний спосіб планувати цілі і справи на рік, місяць, тиждень і день, і підлаштовувати планер під власні потреби. Але також його можна, звичайно ж, персоналізовувати, створювати собі теми, домальовувати щось, створювати трекери і загалом додавати туди власні ідеї і власні побажання. А я вперше почула про bullet journaling десь 4-5 років тому, і з того часу я майже безперервно створюю свої планери і не уявляю без цього свого життя, тому що це не просто зручний спосіб занотовувати завдання і дотримуватись графіку, а також і дуже веселе, цікаве хобі, яким я хочу також поділитися і з вами. Тому сьогодні я покажу вам, як я готую свій планер до наступного місяця. Ласкаво прошу до мого столу. І поки я не почала малювати, одразу хочу сказати, що всі покликання на канцелярію я залишу в описі, якщо вам буде цікаво подивитись, де придбати всі ці маркери і таке інше. Отже, на цей місяць я запланувала загалом таку пляжну морську тему. І спочатку я хотіла намалювати хвилі більш в такому стилі цього японського художника, але мої скіли, навички малювання не настільки розвинені, щоб це малювати. Я декілька разів пробувала, мені не сподобалося, як у мене виходить малювати саме такі високі хвилі. Тому врешті я пошукала трохи натхнення в Пінтересті і в Інстаграмі, і зупинилася на такій саме пляжній темі, як погляд згори на пляж, там є якісь шльопки лежать, якісь мушлі, видно, як напливає хвиля, і це все нібито допис в Інстаграмі. Не знаю, чому я вирішила зробити саме допис в Інстаграмі, але мені насправді подобається, коли у Bullet Journal вносять такі прикольні якісь комп'ютерні, телефонні теми.
Тому я вирішила це зробити, і врешті мені дуже сподобалося, як це вийшло. Отже, на першій сторінці це така як обкладинка у мене є в кожному місяці. А насправді я зазвичай роблю це дві сторінки. На одній сторінці така картинка, на іншій, наприклад, цитата. Але у мене в блокноті залишилося не так багато місць, тому я трохи скоротила в цьому місяці сторінки, які я оформлюю. Але на першій цій обкладинці я зробила таку картинку, схожу на допис в інстаграмі. Згори нібито йдуть розповіді, знизу я зробила всі ці позначки, що це там лайк, вподобайка, коментар, комусь надіслати. І підпис «Червень» має виглядати нібито назва аккаунту, який запостив цей допис. І далі на наступній сторінці я зробила сторінку, на якій я зазвичай заповнюю свої якісь улюблені речі на місяць. Це можуть бути фільми, книжки, пісні. Я просто відмічаю їх маленькими іконками і записую, тому що мені цікаво потім повернутися назад і подивитись, що мене цікавило, що я любила робити в цьому місяці. І моменти – це схожа ідея, але це саме якісь певні події, які зі мною сталися, які зробили мене щасливою. Не обов'язково це щось таке важливе. Це можуть бути дрібниці, але які просто мені запам'яталися, або хочеться запам'ятати, хочеться кудись записати. Наступна сторінка – це у мене завжди погляд на місяць, тобто це календар на весь місяць, в якому я можу позначити якісь важливі події на певні дні або дні народження, свята, щось таке. Я зробила його в цьому місяці більш схожим на персональну сторінку в Інстаграмі. Тобто ці всі квадратики мають виглядати, ну, якщо ви подивитесь у себе в Інстаграмі, я думаю, ви зловите, сподіваюся, схожість, що це схоже, ці квадратики схожі на пости, і оця лінія розділяє їх із верхньою частиною профілю. І вже у верхній частині профілю я підписала, що це місяць червень, і зробила також іконку профіля. Спочатку я там намалювала такі самі хвилі, які накочуються. Але врешті мені не сподобалось, як це виглядає, я їх стерла і намалювала там корали. Я спочатку не подивилась, як мають виглядати корали, тому вони трохи схожі на кактуси, але я думаю, це все одно непогано. І коли я домалювала бульбашки і блакитний фон, то, в принципі, одразу стало зрозуміло, що вони під водою і що це справді корали. І також я врешті додала такі рисочки всякі, не обов'язково криві, просто щоб додати трохи текстури до цих коралів, і обвела назву чорною ручкою, тому що мені здається, що так воно краще виглядало. І додала оці кнопки, нібито це підписка, повідомлення, щоб справді воно виглядало більш схоже на Інстаграм. І, звичайно ж, найважливіше – це також пронумерувати дні. Наступна сторінка теж дуже цікава. На ній я записую звички, які я маю виконувати бажано щодня, але це не обов'язково щось таке дуже строге, мені просто цікаво слідкувати, наскільки часто я роблю певні речі, і цей трекер допомагає мені іноді звертати увагу на те, що мені треба робити частіше, більше щось тренувати і таке інше. І поруч із трекером я вирішила намалювати ще один допис Інстаграму. Цього разу це вже вид з боку, а не згори. І я домалювала тут парасольку пляжну. І в цьому трекері у мене є такі речі, як займатися різними мовами, які я вчу, читання, вправи фізичні, дотримання графіку, пиття води, фрукти і таке інше. Тобто це можуть бути такі базові речі, які просто мені хочеться частіше дотримуватись. Я поділила їх на 4 категорії, які я зараз відмічаю цими сердечками, щоб потім заповнювати квадратики різними кольорами, і було більш різнокольорово. Власне, ці категорії у мене поділяються на мови, продуктивність, здоров'я і їжу. І, звичайно ж, я далі все обводжу чорною ручкою. Я одразу скажу, що я <laughs> забула відмітити ті маленькі три крапочки і обвести також галочку згори, але я потім повернулася і зробила це за кадром.
Перепрошую, що в кадрі іноді видно моє волосся, але це, сподіваюсь, нічого не закриває. Отже, на наступній сторінці дуже важливий трекер – це читання. В цьому трекері я відмічаю, скільки сторінок я читаю щодня. Я збиралась згори намалювати ще одну іконку, потім передумала. Цей трекер працює дуже просто, в ньому відмічений кожен день місяця. І згори у мене є така саморобна лінійка, <laughs> саморобна шкала. Я відмічаю кількість сторінок, тобто це 10, 20, 30 і до 100 сторінок за день. І потім я можу відмічати, скільки я прочитала за день. Зараз ця сторінка виглядає трохи чорно-білою, але оскільки я буду потім проводити такі кольоровими маркерами лінії, то вона буде в кінці місяця виглядати дуже цікаво, кольорово, і я для кожної книжки обираю новий колір. І остання сторінка, яку я заповнюю на місяць, це перший тиждень червня. Але насправді в цій ситуації, оскільки травень закінчується посередині тижня, то тут будуть декілька перших днів, точніше декілька останніх днів травня і потім перші числа червня. Так частіше за все у мене і буває. Я вирішила зробити цю сторінку також в стилі таких нібито текстових повідомлень в Інстаграмі. Тобто я подивилась, як в Інстаграмі в приватних повідомленнях виглядають текстові бульбашки, і замалювала їх у схожій формі. А також додала таку картинку з коралами. Цього разу я справді подивилась більш-менш, як малюються корали, і додала їх на нібито такому кораловому рифі, або, можливо, підводна скеля якась там з піском. Тут я теж додала трохи бульбашок. І знову залишилося тільки обвести все чорною ручкою, тому що з контуром чорним все завжди виглядає красивіше, і прописати дні тижня і числа. Як бачите, червень починається у нас з четверга, тому так і виходить. До речі, якщо вам цікаво, чому мої квадратики на кожен день поділені цією рисочкою на дві частини, то у верхній частині я заповнюю події, а у нижній саме йдуть вже завдання на день.
Ці корали насправді було дуже весело малювати. Це дуже легко, тому що це більш такі довільні форми, і потім можна додавати різні візерунки до них, текстуру якусь, щоб було більш реалістично, але також більш цікаво виглядало. Тому, якщо ви хочете спробувати, <laughs> я дуже рекомендую. Просто пошукайте деякі приклади в інтернеті, і вам буде, мабуть, теж цікаво спробувати їх намалювати. І наприкінці можна нарешті подивитися, як виглядає весь мій місяць. Сподіваюся, вам сподобалося це відео і було цікаво його дивитись. Можливо, ви взяли собі декілька ідей або натхнення для власного планера, якщо ви його ведете. Обов'язково розповідайте мені в коментарях про свої враження і про свої планери. Лайкайте це відео і підписуйтесь на канал. Я забувала про це казати вже два відео поспіль, але нарешті згадала. Сподіваюся зустрітися з вами на наступному тижні, а також через місяць я покажу вам знову свій планер і заповнення його на червень. Так, ні на червень, на липень. <laughs> На червень було зараз. Якщо ви додивилися до кінця, також ставте у коментарях таке емоджі. І бувайте!